До дня усиновлення в атріумі Закарпатської О В А в Ужгороді відбувся сніданок єднання заради дітей. Захід об'єднав людей, яких життєві історії глибоко пов'язані з темою родинного тепла, втрат і нових надій. Це перша подібна ініціатива в регіоні. Під час сніданку своїми відвертими розповідями ділилися як і ті, хто виріс без батьківської опіки, так і ті, хто подарував дім і любов дітям-сиротам.
Відбувається захід «Сніданок єднання заради дітей». На цей захід запрошені представники духовенства, представники неурядових організацій, запрошені люди, які усиновили дітей, запрошені представники органів виконавчої влади. Тобто всі, хто дотичні до того, щоб дитина була в сім'ї, хто в той чи інший спосіб робить, щоб у дитини були мама і тато. У нас щороку понад чотириста дітей влаштовуються в сім'ї. І це дійсно про це потрібно говорити, в який спосіб, хто ці люди, яким чином це відбувається. Це обов'язково про це потрібно говорити.
Поділитися своїм життєвим досвідом вирішила одна з учасниць Тетяна Скунць. Дівчина, яка з п'яти років виховувалася в інтернатних закладах. Розповіла про життєвий шлях, пройшовши через три інтернати. Але сьогодні з надією дивиться в майбутнє.
Сьогодні ми зібрались заради дітей, тих, хто виховується в інституційних закладах. І е, так як я навчалася в трьох е, інтернатних закладах, то сьогодні я тут і буду говорити від е, імені і голосу всіх дітей, які е, на сьогоднішній день також залишаються, проживають і навчаються в інституційних закладах. Інтернатні заклади, якщо і дають е, крів над головою, харчування, одежу, то е, вони не дають обійми, не дають тепла, не дають підтримки, не формують е, життєву таку стійкість дитини. І в подальшому це е, дуже відбивається е, на житті уже підлітків, які виходять з інтернатних закладів.
Не менш зворушливою стала історія Мирослави Голубки, яка разом із чоловіком вирішили всиновити дитину одразу після весілля. Вони пройшли шлях від опікунства та прийомної сім'ї до створення дитячого будинку сімейного типу.
Наша історія починалася у дві тисячі сьомому році. Ми з чоловіком одружилися. Ще перед одруженням він мені вимовив таку е, мрію, що він би хотів е, прихистити хоча б одну дитину у сім'ю. І дивився на мене, на мою реакцію. А я тоді сказала, якщо буде Богу угодно, Бог то все сам влаштує. У дві тисячі дев'ятому році, п'ятнадцятого червня, ми відкрилися як прийомна сім'я. Е, Цими, з дітками ми займалися п'ятнадцять років. Ми свого п'ятнадцять, ми свого з чоловіком життя п'ятнадцять років присвятили для таких діток. У нас перейшло їх через нашу сім'ю одинадцятеро.
Їхній приклад надихає багатьох, і саме завдяки таким людям діти-сироти мають можливість відчути справжню батьківську любов. На заході зібралися і представники влади, які підкреслили важливість подібних заходів.
Захід присвячений Дню усиновлення.
Це надзвичайно важлива подія, тому що наша ціль, щоб кожна дитина мала щасливу родину. Якщо всі дітки будуть в родинах, де їх люблять, я переконаний, що у нас буде майбутнє. І як в цих дітей, так і в держави. Це дійсно складно. Усиновлення дітей зараз займає процедуру, яку треба витерпіти, але це величезна насолода, коли ти можеш дати тепло діткам, які цього потребують.
Такі заходи дуже важливо проводити у зв'язку з тим, що тільки віра, надія та любов дає нам розуміння нашого, нашого та наших дітей світлого майбутнього в мирній, незалежній та процвітаючій Україні.
Під час сніданку єднання керівництво області відзначило почесними грамотами людей, які дбають про духовний розвиток краян, завжди готові підтримувати у складних життєвих обставинах. Такі заходи ще раз доводять, кожна дитина заслуговує на родину, а любов і турбота здатні змінити долю. День усиновлення в Україні відзначають вже третій рік поспіль. З цієї нагоди у прес-клубі Закарпатської О В А відбувся брифінг. Начальниця служби у справах дітей Закарпатської обласної військової адміністрації Світлана Якімеліна зазначила, що наразі в області позитивна динаміка усиновлення та сімейного влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій області установлено п'ятдесят чотири дитини. Для порівняння, за цей же період в минулому році було п'ятдесят одну дитину, але загалом за цілий минулий рік сімдесят дві дитини, що в порівнянні з попередніми роками найвищий був показник – це сімдесят дві дитини, досить багато. Із цих п'ятдесяти чотирьох дітей п'ятдесят дві дитини були рішенням наших судів закарпатських і дві дитини були усиновлені рішенням судів Хмельницької і Львівської областей. Також вдалося зберегти родинні стосунки для тридцяти чотирьох дітей. І в цьому році у нас був випадок, коли усиновили дітей з родинної групи, де налічується четверо дітей. І ще два випадки були, коли по троє дітей усиновлено.
Найчастіше усиновлюють дітей віком до шести років. Це становить п'ятдесят шість відсотків від початку року. У той же час понад дев'яносто відсотків дітей, які очікують на нову родину. Діти старші за шість років. На сьогодні в області діють п'ятдесят чотири прийомні сім'ї та тридцять вісім дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується триста шістдесят чотири дитини. Ще двісті шістдесят дев'ять дітей виховуються у родинах, що перемістилися на Закарпаття з прифронтових регіонів.
Варто також ще зазначити, що Скільки береться на обласному рівні дітей, які підлягають усиновленню. Так от, якщо у нас у двадцятому році ми на регіональний обласний рівень брали шістдесят дітей на облік, то тепер ми зазначаємо, що сто тридцять одна дитина у нас у двадцять четвертому році була взята на регіональний облік. І в цьому році за вісім місяців шістдесят дітей взято. Тому ми бачимо, що теж це буде порядка ста дітей точно буде взято на обласний рівень.
Під час брифінгу Світлана Якімеліна також проінформувала про актуальні зміни у законодавстві, що стосуються процедури усиновлення. Зокрема, відтепер направлення на встановлення контакту з дитиною можуть видавати не лише обласні служби, а й служби у справах дітей територіальних громад. Також нововведенням є обов'язкова довідка від територіального органу Нацполіції про відсутність фактів адміністративної відповідальності за домашнє насильство або насильство за ознакою статі. Це ще один крок для захисту інтересів дитини.
Екскурсія для школярів до медіа вже стала доброю традицією, адже охочих побачити закулісся телебачення, радіо та дізнатися про сучасні технології завжди чимало. Сьогодні учні Мукачівської школи номер двадцять відвідали одразу кілька цікавих локацій: телеканал «Перший Закарпатський», радіостанцію «Захід еф ем плюс» та компанію Д В С, яка забезпечує майже все Мукачево стабільним і безперебійним інтернетом.
Всіх вдома є інтернет, правда?
Так.
Різні провайдери, різні пристрої. Що ви в інтернеті частіше за все робите?
Roblox.
Roblox. А ти що робиш там?
У мене тато у вас підключив Wi-Fi.
От бачите.
Особливою частиною програми стала екскурсія на радіо. Ведуча Веруня Говоруня провела школярів у світ ефіру, розповіла про роботу ведучих та звукорежисерів, показала, як створюють програми і виходять в ефір.
Сьогодні завітали в таку величезну компанію, яку можна вільно назвати медіахолдингом, тому що сьогодні ви зрозумієте, як працює радіо, сьогодні ви зрозумієте, як працює телебачення, сьогодні ви зрозумієте, як працює інтернет.
Діти змогли не лише почути цікаві історії, а й відчути себе справжніми учасниками медіапростору.
Всім привіт! Ми учні школи номер двадцять. Сьогодні ми почули і побачили, як працює радіо Захід еф ем плюс. Нам дуже сподобалось.
Такі заходи допомагають школярям більше дізнатися про професії журналістів, операторів, ведучих, а також зрозуміти, як працює телебачення, радіо та інтернет-сервіси, без яких неможливе сучасне життя. Екскурсія подарувала дітям багато нових вражень і стала ще одним кроком у формуванні їхнього світогляду та зацікавленості у медіасфері.
Поліція Воловця затримала наркоторговця. Зловмисника впіймали під час передачі товару. Оперативники сектору кримінальної поліції та слідчі відділення поліції номер два Мукачівського РУП затримали тридцятирічного жителя села Нижні Ворота, який підозрюється у торгівлі наркотиками на території району. Затримання поліцейські провели на території автомийки, де фігурант призначив зустріч черговому клієнту для передачі товару. На місці події було вилучено пакунок з наркотиками рослинного походження та грошові кошти, отримані зловмисником взамін. Окрім цього, поліцейські прийняли рішення провести невідкладний обшук за місцем проживання затриманого. Там виявили прихованими поліетиленовий пакет з наркотиками рослинного походження, електронні ваги, а також пластикову пляшку з насінням коноплі. Підозрюваного у наркоторговлі поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі проводяться досудові розслідування. Оперативники встановлюють джерела постачання наркотику. Транспортували на швидкій до Закарпаття. За матеріалами поліції Рахова судитимуть організаторів схеми переправлення військовозобов'язаного через кордон. На Рахівщині перед судом постануть двоє мешканців Харкова та місцевий житель, причетні до організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисників було викрито в липні цього року в селі Лазещина Рахівського району. У ході досудового розслідування співробітники поліції Рахова встановили, що двоє фігурантів організували трансфер тридцятитрирічного військовозобов'язаного із Харківщини до Закарпаття. Для маскування його транспортували на автомобілі швидкої допомоги, яке належить одному з харківських підприємств. Самі ж чоловіки одягнулися у форму медбрата та фельдшера. Надалі пацієнта планували передати жителю Рахова, який в свою чергу мав провести його через українсько-румунський кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. Такі послуги фігуранти оцінили в десять тисяч доларів. Тоді усіх трьох учасників схеми поліцейські затримали, їм слідчі повідомили про підозру. Наразі слідчі завершили досудове розслідування у цій справі, а матеріали кримінального провадження разом з обвинувачувальним актом скерували до судового розгляду. Процесуальне керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура, оперативний супровід двадцять сьомий прикордонний загон та У С Б У в Закарпатській області. За скоєне обвинувачуваним загрожує до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Завдяки уважному громадянину розшукали винуватця Д Т П. Патрульні отримали виклик про Д Т П із зниклим учасником на вулиці Богомольця в Ужгороді. Прибувши на місце події, інспектори поспілкувалися із заявницею. Вона повідомила, що незнайоме їй авто вчинило Д Т П і поїхало з місця події. Згодом жінка виявила на лобовому склі своєї автівки записку від небайдужого очевидця. У ній було зазначено марку та номерний знак транспортного засобу. Інспектори переглянули запис з камер відеоспостереження. Причетність сказаного автомобіля підтвердилася. Надалі патрульні встановили особу винуватця пригоди та склали адміністративні матеріали.
Рятувальники допомогли чоловіку, в якого стався напад епілепсії у горах на Рахівщині. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що поблизу гори Близниця Рахівського району у чоловіка раптово погіршилось самопочуття, і він потребує допомоги. Про подію стало відомо від гіда туристичної групи. Для проведення рятувальних робіт вирушили гірські пошуковці села Кваси та працівники екстреної медичної допомоги. Як стало відомо, під час проходження туристичного маршруту у двадцятиоднорічного мешканця Івано-Франківської області стався епілепсичний напад. По прибуттю фахівців його стан стабілізувався. Медики виміряли тиск та перевірили рівень цукру в крові. Після огляду його транспортували до села Кваси, де передали фахівцям екстреної медичної допомоги.